Ви коли-небудь замислювалися, що фрукти, які ви вважаєте корисними, насправді можуть ослаблювати ваше тіло і прискорювати старіння? Моторошно, але майже 65% літніх людей несвідомо включають у раціон фрукти, які провокують запалення, різко підвищують рівень цукру в крові і з часом непомітно руйнують м'язи, суглоби і судини. Перш ніж почнемо, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Мене звати Олена Михайлівна, і сьогодні я розповім вам про 4 фрукти, яких слід категорично уникати, а також 4 потужні плоди, які необхідно їсти щодня. Якщо вам за 60 або ви дбаєте про близьку людину в цьому віці, ця інформація може стати найважливішою порадою щодо здоров'я, яку ви почуєте цього року. Залишайтеся зі мною, тому що найнебезпечніша загроза часто прихована і про неї майже ніхто не говорить. 4 фрукти, яких літнім людям варто уникати. Перший – грейпфрут. Яскравий, освіжаючий, на перший погляд нешкідливий. Але для літніх людей, особливо тих, хто приймає ліки від хронічних захворювань, грейпфрут може виявитися прихованою загрозою. Багато хто не знає, що в грейпфруті містяться потужні сполуки – фуранокумарини, які небезпечно взаємодіють із ферментами печінки, відповідальними за розщеплення медикаментів. Якщо ви приймаєте препарати для серця, тиску, рівня холестерину або навіть деякі антидепресанти, грейпфрут може призвести до того, що ліки накопичуватимуться в крові до токсичних рівнів. Це мовчазне отруєння ослаблює весь організм, але насамперед вражає ноги. Судини ніг – одні з найчутливіших у системі кровообігу. Коли під дією грейпфрута рівень медикаментів виходить з-під контролю, порушується кровотік, виникають набряки, слабкість м'язів і навіть загроза тромбів, небезпечних для життя. Гірше за все те, що втрата стабільного кровообігу прискорює пошкодження нервів, забирає силу в стопах і руйнує здатність впевнено ходити. І на цьому небезпека не закінчується. Підвищена концентрація ліків перевантажує печінку і нирки, ослаблюючи систему детоксикації і дозволяючи запаленню безперешкодно поширюватися по м'язах і суглобах. Те, що ви приймаєте за просту втому в ногах, може бути першою ознакою руйнівного внутрішнього процесу.
Найтрагічніше, більшість літніх людей навіть не підозрюють, що невинна ранкова склянка грейпфрутового соку може запустити ланцюгову реакцію, яка повільно забиратиме їхню свободу і незалежність. Розуміння цих прихованих ризиків – це не про страх, а про усвідомлений вибір. Це спосіб захистити себе і свої сили на довгі роки вперед. Другий. Переспілі банани. Банани часто займають особливе місце в нашому серці. Це м'який, солодкий, легко засвоюваний фрукт, який здається ідеальним для літніх людей. Але мало хто знає, що саме переспілий банан може непомітно перетворитися на приховану загрозу, особливо для тих, хто дорожить силою і стійкістю своїх ніг. У міру дозрівання банана рівень цукру в ньому різко зростає. Те, що раніше було збалансованим джерелом природних вуглеводів, перетворюється на справжню цукрову бомбу. Для літніх людей такі різкі сплески цукру становлять небезпеку. Підвищений рівень глюкози запускає ланцюгову реакцію запалення по всьому тілу, насамперед руйнуючи найтонші і найвразливіші судини, особливо в ногах і стопах. З часом це ослаблює нервові закінчення, притупляє чутливість і робить прості дії, такі як ходьба, утримання рівноваги або підйом сходами, дедалі важчими, ризикованішими і навіть болючими. Крім того, переспілі банани містять аномально високу кількість калію. Хоча калій життєво важливий в помірних кількостях, його надлишок може порушити тонкий ритм серця. У літніх це може викликати раптову м'язову слабкість, судоми і небезпечні перепади тиску. А отже, підвищується ризик запаморочень і падінь. Найтривожніше в тому, наскільки легко потрапити в цю пастку. Пара шматочків нешкідливого на вигляд банана з темними плямочками може день за днем підточувати ту силу, на яку ви покладаєтеся. Небезпека не гучна і не миттєва. Вона повільна, тиха і накопичувальна. Саме тому вона така підступна. Мова не про те, щоб повністю відмовитися від бананів, а про уважність. Вибирайте тверді, тільки достиглі плоди, якщо все ж хочете їх включити в раціон. Третя. Черешня в надлишку. Черешня з її насиченим червоним кольором і соковитою солодкістю здається невинним ласощем. Більше того, багато хто вважає її корисною, адже в ній так багато антиоксидантів, чи не так?
Але для літніх людей надмірне споживання черешні може бути небезпечним. Хоча черешня – природний продукт, рівень цукру в ній досить високий. При переїданні вона буквально заливає кров глюкозою, перевантажуючи здатність організму контролювати її. Для літніх людей, у яких чутливість до інсуліну вже може бути знижена, така цукрова хвиля стає справжньою загрозою. Підвищений рівень цукру діє як кислота, роз'їдаючи стінки крихітних капілярів, по яких до ніг і стоп надходить кисень. Коли ця шкода накопичується, кровообіг уповільнюється, тканини слабшають, а ризик інфекцій, довгого загоєння ран і пошкодження нервів різко зростає. Небезпека непомітна, але наполеглива. З часом ви можете помітити, що ноги втомлюються швидше, рівновага порушується, дрібні рани загоюються довше звичайного. Всі ці симптоми – це шепіт вашого тіла, попередження про те, що руйнування вже почалося. Помірність – ключ. Кілька ягід можуть принести користь, але надмірність може коштувати вам рухливості. Четвертий – ананас. Золотистий, соковитий, яскравий. Ананас давно став символом здоров'я і життєвої енергії. Але за його сонячним виглядом ховається набагато жорсткіша реальність, особливо для літніх людей, що прагнуть захистити свої ноги, суглоби і фізичну силу. Незважаючи на високий вміст вітаміну С і бромелайну, ананас також надзвичайно багатий на природні цукри і кислоти. А для старіючого організму така комбінація може тихо розпалювати внутрішню пожежу, що руйнує рухливість зсередини. Інтенсивний вміст цукру в ананасі викликає різкі стрибки рівня глюкози в крові одразу після прийому їжі. У літніх, схильних до інсулінорезистентності, це запускає справжню бурю запалення, що б'є по найвразливіших системах організму – капілярам, нервам і суглобам у ногах і стопах. До цього додається кислотність ананаса, яка подразнює ніжні тканини, посилює запалення при артриті і погіршує болі в суглобах. Той знайомий, ниючий біль у колінах або щиколотках – це може бути не просто вік, це відповідь організму на запальний удар, викликаний дієтою. Усвідомлювати, що такий радісний продукт, як скибочка ананаса, може сприяти поступовій втраті незалежності, справді сумно. Але добра новина в тому, що знання дає вам силу. 4 фрукти, які літнім людям слід їсти регулярно.
Перша – чорниця. Маленька, але по-справжньому велика. Коли мова про захист здоров'я і сили в літньому віці, ці сині коштовності повні антоціанів, потужних антиоксидантів. З віком запалення стає тихим ворогом, який повільно руйнує суглоби, ослаблює м'язи і краде у нас енергію і рівновагу. Але чорниця – це смачна природна зброя проти цього невидимого нападу. Жменя чорниці щодня може помітно покращити кровообіг. Гарний кровообіг означає швидке відновлення, міцні м'язи і здатність ходити, рухатися і жити самостійно ще довгі роки. Крім того, антиоксиданти в чорниці покращують пам'ять, захищають зір і зміцнюють імунітет. Все це найважливіші опори життєвої сили в зрілому віці. Друге – авокадо. Серед усіх дарів природи мало що порівняється за поживною цінністю з простим, але потужним авокадо. Авокадо багате на корисні мононенасичені жири, калій, магній і цілий спектр життєво необхідних вітамінів. З віком зберегти м'язову масу і гнучкість суглобів стає дедалі важче. Але жири авокадо діють як природне мастило, зменшуючи запалення і зберігаючи легкість рухів. А калій, що міститься у авокадо в достатку, відіграє ключову роль у підтримці стабільного тиску. Третє. Яблука. Органічні зі шкіркою. Є щось по-справжньому вічне в яблуку. Хрусткий укус, солодко-кислий смак, проста знайома радість. Але для літньої людини яблуко – це не просто ностальгічний перекус. Це потужний союзник у боротьбі за силу, рівновагу і незалежність. Високий вміст клітковини в яблуках діє як природний стабілізатор цукру в крові, запобігаючи небезпечним стрибкам і падінню рівня глюкози. Вітамін С, що міститься в яблуках, необхідний для вироблення колагену, білка, який зберігає суглоби гнучкими, а шкіру пружною. Четверте. Гранат. З першого погляду гранат може здатися просто гарним екзотичним плодом, але за його рубіновими зернами ховається справжній дар. Кожне крихітне зернятко – це скарб поліфенолів, найпотужніших природних сполук, які активно борються із запаленням. З віком артерії починають втрачати еластичність, а циркуляція крові до ніг і стоп погіршується. Але гранат із його високим вмістом антиоксидантів допомагає повернути цей процес назад. Він сприяє розслабленню судин, покращує кровообіг. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, поставте лайк. Напишіть у коментарях, які з цих фруктів ви їсте. Бережіть себе!